Підірвалися на міні. Така причина загибелі трьох морських піхотинців, які 8 січня зникли безвісти під Маріуполем. Напередодні бойовики передали їхні тіла українській стороні. Експертиза, яку провели у Дніпровському моргу, довела: всі троє загинули внаслідок численно мінно-осколкових поранень. Ховатимуть військовиків завтра у них на батьківщині. 23-річний молодший сержант Сергій Сонько з Херсонщини. На війні він був більш як рік, паралельно навчався у виші. 29-річний старший матрос Сергій Трубін з Кропивницького. Миколі Охрименку було 53. У 14-му році він пішов на фронт добровольцем. На Донбасі у чоловіка загинула родина, а на Сумщині залишилася мати. Усі загиблі служили в 501-му батальйоні, що був сформований з військовослужбовців, які вийшли з анексованого Криму.
Есть заключение, это, скажем так, минно-взрывная травма. И сейчас экипажи будут стартовать и везут к месту их захоронения.